Привіт! Вей-вей. Анджело, біжи познайомся з козиною. Гей! <рабляє> Ти чого гавкаєш, пупсику. Вибач, не любить незнайомців. Люди питають, Люди питають чи це опік. Опі Мама каже, це через гріхи наших предків. Твій батько науковець був. То це твоє дослідження. Якщо об'єднаємо зусилля, можемо здійснити справжній прорив. Я знаю, як це Вписатися дуже важко. Жахливо. Отакої ти посміховисько. Бери свою кляту китайську хрінь. І їдь додому. За таке мене можуть звільнити. Тату. Я полагоджу себе, і ти будеш мною пишатися. <граузь> Батько, ти пишаєшся. Поглянь, яка я гарна. Боється який щак. Сужі тіла. Я житиму новим життям. Новим життям. Прекрасним життям. життя. І, і всі, всі мене, мене полюблять. У кіно з 30 січня.